Слава нашому Богу за сьогоднішній день, який Бог дав для мене і для вас. А для чого? Для того, щоб подякувати Богу, прославити Бога, возвеличити. Як сьогодні було много слов сказано, провірити мені своє життя, вам своє, тому що перед нами стоїть вічність, чи ні? І тому для того, щоб приобрести ту вічність, як сьогодні було сказано, ми були з вами обречені через непослушання наших праотців. І тому деколи люди задають питання, для чого Бог там у Едемському саду поклав таке дерево познання добра і зла. Я думаю, що ми всі, які пізнали Бога, розуміємо, що то було для того, щоб Бог ненасильственно заставляв чоловіка служити йому або йти за ним, або щоб людина, маючи право вибору, зробила вибор. І Бог сказав, якщо ти то зробиш, то будеш жити вічно. Якщо ти вкусиш від дерева того, якое познання добра і зла, то то день, коли ти вкусиш, ти умреш. І людина зробила вибор посредством того, що понравилось, давало знання, воно було таке, що влекло людину чогось до себе. Так диявол задав питання, каже, подлинно Бог сказав, що нич не треба їсти. Він знав усе, правда? Але людина відповіла, що ми можемо все їсти, а з того не можемо, тому що Бог казав, що не так. Но дьявол сказав, ви будете як боги, ви будете знати добро і зло. Він неправду повів? Правду повів. Ви знаєте добро, а зло не знаєте. І, к сожалению, людина вибрала такий путь, який треба було після Богу покласти ангела з мечом, щоб вже людина у гріхові не обратилася до дерева життя вічності і не жила вічно в гріхові. І як сьогодні було сказано, для того, щоб нас освободити, щоб нам дати свободу, на землю прийшов Ісус Христос. Слава Йому! Христос воскрес! Він воскрес у нашому життю. І Він нас назвав своїми, як сьогодні було сказано, гріх зайшов через чоловіка, але через того самого земного чоловіка. Але коли прийшов небесний чоловік, Син чоловічеський, за якого сьогодні було сказано, де диявол приступав до нього, но він Був твердий в своєму, він знав, для чого прийшов, і тому він нас спас, помилував і дав нам надіжду на вічність з ним. Але далі за нами вибор чи ні? Я думаю, за нами вибор, де Слово Боже каже так же, є широка дорога, многі люди йдуть, але є вузька, не всі її знаходять. Ми з вами знайшли вузьку дорогу чи ні? Хто прийняв Христа як лічного Спасителя, хто визнав Його своїм Спасителем, знайшов ту вузьку дорогу. Але по тій вузькій дорозі треба йти і не зворачувати ні вправо, ні вліво. І тому сьогодні день для нас, коли Бог для нас предупреждає, говорить, познавшим Бога, як правильно йти. І я би хотів прочитати Слово Боже, де і ми будемо молитися, написано такі слова. Были же спрошены фарисеями, был же спрошен фарисеями, когда придет Царство Божие? Отвечал им: не придет Царство Божие приметным образом, и не скажут, вот оно здесь или вот там, ибо Царство Боже де є? Внутрі нас. І якщо то Царство Боже внутрі нас, то ми є з вами щасливі, радісні, у різних обставинах життя, як сьогодні було сказано, наша рука в Його руці. І Він свої руки не попустить нас. Разве ми можемо вирватися від нього? І тому далі Іоанн говорить такі слова. Как было во дни Ноя, так будет во дни Сына Человеческого. Ели, пили, женились, выходили замуж до того дня, как вошел Ной в ковчег, и пришел потоп, и погубил всех. Так же, как было во дни Лота, ели, пили, покупали, продавали, садили, строили, но в день, который Лот вошел, вышел из Содома, пролился с неба дождь огненный и серный, истребил всех. Так будет тот день, когда Сын Человеческий явится. В тот день, кто будет на кровле, а вещи его в доме, тот не сходи взять их. И кто будет на поле, также не обращайся назад. Вспоминайте жену Лотову. Кто станет сберегать душу свою, тот погубит ее, а кто погубит ее, тот оживит ее. Сказываю вам, в ту ночь будут двое на одной постели, один возьмется, другой останется. Двое будут молоть вместе, один возьмется, другой останется. Двое будут на поле, один возьметься, а другий оставиться.
Я думаю, що Христос, говорячи то слово, Він предупредив мене, предупредив усіх нас. Він з свого боку зробив все, чи ні? Бог все зробив із-за любві до людини, яка потеряла вічність. І сьогодні ми з вами вибрали, і як би добре було, щоб то, то Царство Боже було внутрі во мені. І бо Царство Боже що є? Праведність, мир і радость. В чому? В Духі Святому. Якщо є праведність, яка дана нам через Ісуса Христа, не ми її заслужили. Якщо є мир, де пам'ятаєте, коли сиділи ученики там ці, вже возлежали, і Христос зайшов до них і каже: мир вам! Мир даю вам такий, не такий, як мир дає. Мир превосходящий всього, тому що Христос тот, який наповняє миром. І та та радость є в Духі Святому. Якщо в нас то є, і ми то зберігаємо, то я вірю, що не напрасно ми познали Христа, не напрасно йдемо за Ним. І тому, що написано, вже, де я прочитав вже, як було в дні потопа, як було в дні Лота. І далі говорить Христос, вспоминайте жінку Лотову. А що то означає про мене і про вас? Бог нас вивів із города розрушення, показав нам дорогу, поклав нас на ту вузьку дорогу, де написано, що Слово Твоє є світильник ноги моєї і світ стезі моєї. Для того, щоб я і ти йшов правильно, вдікай в себе в учення, і тоді ти все собереш і збережеш, і будеш мати життя вічне. Но, к сожалению, всі були виведені із-за любві, із-за того, що Бог полюбив чоловіка, із-за того, що там десь Авраам молився, але, к сожалению, то, що було внутрі, в серці в жінки Лотої, не мож було його вирвати. І воно заставило її повернутися, тому що ангел сказав: ідіть і не поворачуйтесь. Сьогодні ми з вами призвані йти тою дорогою і взирати на Господа Ісуса Христа, який пройшов той путь. І Він сказав, що гнали мене, буду гнати вас. Моє слово соблюдали, будуть і ваше соблюдати. І тому, читаючи Слово Боже, написано Діяння апостолів, коли, як сьогодні було сказано за того Стефана, який достоїн був жити, ні, але його чогось убили. Але при своїй молитві він сказав: Господи, не вмени їм гріха. Що то означає? Означає то, що в того чоловіка була посіяна любов Божа.
Така любов, яку Христос, коли був на кресті, сказав: "Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять". Він молився до Отця. Так само послідователі Його. І написано і далі в Слові Божому, що коли тот Ірод був такий цар, він хотів добро для народа юдейського. Чому? Він хотів, що, розуміючи, що проповідь Євангелія, вона усилюється, говорять про Христа, і взяв Якова, обезглавив його і видів, що полюбилося то юдеям. Написано, закрив Петра, хотів те же саме зробити, но Бог не дозволив тому, тому що Петрові ще треба було йти, як написано, і некогда, обратившись ти, і братів своїх утвердив в вірі. І він ішов і проповідував. І сьогодні то слово говориться мені і вам, тому що настане такий момент, де я сьогодні читав, двоє будуть на постелі, один береться, другий оставиться. Двоє будуть молоти, двоє будуть у других містах. І тому вибор за нами. Якщо ми хочемо в місті разом, як колись чоловік один сказав, а я і дом мій будемо служити Богу, а ви собі виберіть. І сьогодні вибор за мною і за вами. Я розумію, ми живемо, трудності, проблеми, переживання. Дуже добре славити Бога, коли все окружає тебе, коли мир, спокій, благополуччя, все хорошо, можеш радуватись. А коли приходить болезнь, коли приходить трудність, коли диявол підступає і каже, тебе вже Бог забув. Ні, нас Бог не забуває, слава Йому. Він любить, милує, і коли трудності приходять, ми звертаємось, Він той, який допомагає і обращає внимание на нас. Казалось би, Лот уже там прижився, йому було добре, але Бог обратив на нього внимание, і тому написано, він мучився в праведній душі своєї. Сьогодні, можливо, ми живемо в такий час, коли кажеться, вроді би інакше треба жити, щось можеш і полівити собі. Ні, Слово Боже каже, возложивши руки на плуг, не треба озиратися, тому що пройдений путь, то є там, але з нами Бог, і до сьогоднішнього часу Він нам поміг, слава Йому. І я вірю, що Він не хоче смерті нічиєї. І тому ми будемо дякувати Богу. Я думаю, що в нас усіх є подяка, правда? За те, що Він нас спас, помилував. І будемо молитися, щоб Бог поміг нам до кінця бути вірному до кінця. А хто, може, ще не прийняв Його як лічного Спасителя, не посвятив свою життя для Нього, время благоприятне і день спасіння, що настане момент, коли Христос буде забирати із постелі чоловіка і жінку, щоб забрав обоїх, щоб коли діти будуть з родителями, щоб ніхто не залишився, але щоб всі були восхищені на небо, то що Він прийде за ожидаючими.
Ми видимо обставину в сім'ях, кругом, трудності, проблеми, діти не слухають, деколи жінки, чоловіки, щось не є в порядку. Чому так? Давайте скажемо Господу: Господи, то, що я не можу, Ти зроби, тому що Ти великий і силен Бог. А Бог чекає від нас смирення, молитви. А можливо, треба молитися, як Авраам сказав: Господи, може п'ятдесят, а Бог каже, ради п'ятдесяти не погублю, а може там сорок, а може десять є, ну не нашлось і десять. Але сьогодні на землі є церква Господа Ісуса Христа, яка іскуплена, яка йде за Христом. Можливо, я не такий, може ви не такові. А я хочу вам сказати, врата гада не одолеють церкву. І він другий раз прийде не для того, аби що спасати, але ж за ожидаючими Його. Хай Бог поможе нам, щоб ми були ті, які чекаємо свої нужди. В нас є нужди, правда. Ми принесемо перед Господа за близьких, за рідних, за тих, хто на одрах болезні, за наш край, за тих усіх, які погибають на фронті, які не знають Бога з одної сторони, з другої. Діяволу вдалося вселити щось у чоловіка, щоб завладіти міром. Як сьогодні було сказано, предложив Христу, поклонися. І сьогодні на землі люди кланяються дияволу і хочуть завладіти міром. Но я думаю, як Бог сказав, доселі дойдеш і дальше не перейдеш. І все є у власті Бога. А ми не знаємо, чому так. Але якщо наше життя не соответствує Слову Божому, будемо просити прощення. Тут є записка, щоб помолитися і подякувати Богу за те, що Бог поміг в операції. До сьогодні Бог усіх нас хранив, слава Йому! І зберігає. І тому хай Бог буде прославлений в нашій житті, на землі і в вічності, щоб ми співали там со святими: свят Господь і свято ім'я Його. Йому слава повіки. Вмісті з народом Твоїм я дякую Тобі за сьогоднішній день. Він такий прекрасний, Господь. Ти дав нам сили, желання прийти на це місце, щоб слухати Слово Твоє, щоб воно впадало в наше серце, а щоб в нашому серці була приятна почва, щоб то Слово принесло пользу для нас, для мене, для всіх слухаючих, Господь, щоб принести плод, Господи, у тридцять, шістдесят, у сто крат. І тому ми просимо Тебе Духом Святим, роби свою роботу в наших серцях. І дякую Тобі за Твою милість, за любов. Дякую Тобі, що кожного із нас Ти зберіг до цього міста і дав нам, Господи, сили. Слава, слава Святому, слава вічному, Дух Святий, посіти нас силою свише.
І обнови наші серця благодаттю Твоєю, щоб, Господи, приходячи на це місто, ми розуміли, що ми стоїмо перед Тобою, і Ти присутній на цьому місці, Господь. Ібо Ти сказав, де двоє чи троє во ім'я Моє, я серед вас, Ти є серед нас, але й Ти є ходатаєм перед Отцем Небесним. Ми дякуємо Тобі за жертву, за Голгофу, за те, що Ти вошов в святоє святих, і ми маємо доступ до престола благодаті через жертву Твою кров. Ти омив нас і очистив. Слава Тобі, Господь! І тому, маючи ту возможність, ми просимо Тебе, наші нужди, переживання несемо перед Тобою. Просимо Тебе за наших близьких, рідних, знайомих, за наших чоловіків, жінок і дітей. Господи, за тих людей, які йдуть широкою дорогою, їх сотні, тисячі, щоб Ти остановив, щоб Ти вислав ділателі на ниву Твою, тому що жатва созріває, Господь, а нас, народ Твій, обнови силою Духа Святого і дай зрозуміти, що сьогодні время благоприятне день спасіння, бо завтра може бути пізно вже міняти своє життя. Хай Твій мир, хай Твоя любов і ласка буде в наших серцях, хай пробудеться та перша любов, яку Ти ізлив Духом Святим в наші серця, щоб нам жити, трудитись і друг друга уважати і любити, тому що Ти сказав: возлюби Господа Бога, а ближнього як самого себе, на цих заповідях весь закон і пророки. Слава Тобі! І тому просимо Тебе, благослови Вселенську церкву. Можливо, хтось упав, підніми, хто ушов, наверни. Можливо, хтось навіть не розуміє, що неправильно робить, але Ти той, який просвіщаєш очі кожному через Слово Твоє. І тому дай нам держати Слово Твого, читати Його і наблюдати за своєю життю. Ми просимо Тебе за тих, хто на одрах болезні, в лікарнях, вдома, Господи. Нам добре, бо ми здорові. Може, не повністю в нас є фізичні сили, але ми могли прийти на це місто. Старенькі браття і сестри, які не можуть прийти, благослови їх вдома, посіти їх силою Духа Святого і утіш їхні серця. Не можемо мовчати за наш край, країну нашу. Господи, ми не знаємо, чому так є, але ми просимо, прости нас і помилуй. І останови то безуміє, Господь, щоб не проливалась та невинна кров, щоб тисячі ті не уходили в вічність, не познавши Тебе, а хай там, де вони є, можливо, в трудних моментах обращаються до Тебе, ібо Ти сказав, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Помилуй нас, благослови наших братів і сестер, які там живуть, Господи, під тими обстрілами, де їхні дома розрушаються. Господи, сохрани їх. Утіш Духом Святим і поддержи, на Тебе наша надія.
Будь з нами при розході, в дорогах, храни від усякого рода зла. А тобі хай буде слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш насущний подавай нам на кожний день, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас во іскушення, но ізбав нас від лукавого. Ибо Твоє есть царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і общення Святого Духа да пребуде з нами вічно. Амінь.